Осінні канікули – це пора, на яку очікує кожен школяр. Адже це перша можливість відпочити у новому навчальному році, і їх провести слід цікаво, корисно і, головне, безпечно. Гратися можна лише у спеціально відведених місцях. Це може бути майданчик або власне подвір'я. Граючись на майданчику, треба бути уважним, дотримуватися особистої безпеки та культури поведінки. Пам'ятай, бешкетувати та ображати інших заборонено. Обережно катайся на велосипеді. Пам'ятай про правила дорожнього руху. Не влаштовуй ігри на дорозі. Виїжджати на дорогу на роликах та самокатах заборонено. Катайся у відведених для цього місцях. Не чіпай та не грайся з бродячими тваринами, собаками та котами. Спілкування з ними призводить до нещасних випадків. Не грайся далеко від дому. Пам'ятай про небезпеку в природі. Не розводь вогнище. Може статися велика пожежа. Нічого не піднімай із землі. Пам'ятай, вибухонебезпечні предмети маскують чи ховають у предметах або іграшках. Не грайся в недобудованих або зруйнованих будівлях. Перебування поряд з ними також може нести небезпеку. Категорично забороняється збирати незнайомі види грибів та ягід. Під час канікул багато часу ви проводите вдома. Однак, крім затишку та комфорту, у вашій домівці є також багато небезпек. Якщо хтось прийшов, глянь у вічко чи запитай, хто це. Не відчиняй дверей незнайомцям чи малознайомим. Друзів або знайомих запрошуй додому лише з дозволу батьків. Вибирай вдома лише безпечні ігри. Не грайся з небезпечними предметами – сірниками, інструментами, ножами, голками. Газовою плитою користуйся лише з дозволу дорослих та їх присутності. Ніколи не залишай без нагляду ввімкненими в розетку електроприлади. Забороняється підходити до оголених дротів та торкатися їх. Не вмикай електроприлади мокрими руками. Не чіпай та не вживай жодних ліків без дорослих. Правила ми знаємо, небезпеку не впускаємо. Про здоров'я і життя ми своє подбаємо. Дякую за увагу! Гарних канікул вам та гарного відпочинку!